Доброго дня, дорогі друзі, чи доброго вечора. Вже от скоро сонечко буде сідати. Ворони літають. Чи галки, не знаю, різні тут різновиди птахів чорних і сірих. І от, власне, мені хотілося би тут, я знову сьогодні побачила відео в новинах, яке присвячене тому диктанту українському, з якого зробили щось таке, що вийшло навпаки проти України. І винна в тому не Ольга, не, не, вибачаюся, не Наталя Сумська, яка колись дуже гарно, та й не, не одну роль зіграла українську, але одна із перших її ролей це Наталка Полтавка, так? І це було великолепно, це такий образ український. От я все думала, чого так накинулася на ту бідну пані Наталю Сумську, яка така талановита, яка є образ України. І буквально її розтоплюють у ЗМІ. Якби я була, ну, редактором якогось ЗМІ, то я би просто з поваги до цієї жінки не поширювала цю тему і просто її прикрила. Там, в принципі, нічого страшного не відбулося. Там помилка саме редакторів, ті, хто підготував, а не актриса читала гарно. Ну, вона актриса. І не винувата вона, тому що є люди, які взагалі не знають українську, або не хочуть її знати, або не сприймають текст. Вона, до речі, я читала, я слухала, я думала, може, щось я там не те. Вона гарно читала і можна було написати. <clears throat> Тому і цей, я би сказала, цей спектакль, це, цей жахливий спектакль винищення української і презирство до української, яке відбулося під час оцього диктанту з боку влади і тих, хто взагалі цю ідею, мабуть, підготував, отак підставити і пані Наталю Сумську, і образ України, і мову образ, щоб отак обсирати, не скажу, і не один, вже тиждень обсирають, да, чи скільки вже, ну точно декілька днів. Ця тема не сходить <clears throat> з вуст. Я вибачаюся, далеко не патріотів в Україні, а було тих, хто вдягнений у шубу таку патріотів, а насправді не є патріотом. <clears throat> Недавно, а сьогодні мені взагалі, ну, в лапках сподобалося, зачепила назва у ЗМІ. Написали хтось, що не почули, що вона так читала, начебто Сумська, що не вимовила букву Б, що вони почули букву Б замість іншої у слові. Я вибачаюся, коли диктант роблять, це треба ще, ну я не знаю, що з вами відбувається, чи вас, вам то не, не букви диктують.
Це вже повний маразм. Навіть е, того ЗМІ, яке зараз таку заголов, такий заголовок написало, що не почули таку букву, а почули іншу. По-перше, ви маєте знати слова, як пишуться, і гра- граматику, орфографію маєте знати, а не по буквам вам диктують. Це якщо вам по буквам, то треба в інше місце переходити. Ну, може, школа для спеціальних, е, трохи відсталих людей, де дійсно буквами будуть вам диктувати. <clears throat> От, власне, оце все, що я можу сказати. Взагалі, і там буква Б, по-моєму, була вказана, да, що він не почув, чи почув букву Б. Так от я скажу, Б – це ваше все, це ваше, мабуть, рівень, як у барана. І не треба поширювати таке і у ЗМІ, отак позоритися, таки ганьбитися, да, українською. Коли ви просто об- обсираєте, ну це правильне слово, обісрали повністю образ акторки української. Але ну воно до неї не, при, не припаде, воно вам вернеться. А знаєте чому, ще раз повторюю так, з такою активністю накинулися на Сумську? Бо вона образ тої Наталки Полтавки, вона образ українського голоса, української пані, яка такий гарний голос має, що є, може її назвати, це душа України говорить. Не накинулися на організаторів, а накинулися на актрису, яка читала текст. І гарно читала. Те, що вона вже в віці жінка, це ще одне питання, ви її цього не поважаєте. Вона не стара, вона в віці. І треба теж шанобливо ставитися і організаторам, і підготуватися гідно, щоби і запити можна було людині, якщо у неї першить у горлі щось. Чайку приготували би, чи водички поставили. А не зробили все для того, щоб людина, людина, яка читає текст, була одна винна. Хоча там взагалі нормальний текст. І, в принципі, нормально. Ну, текст, знаєте, є слова, які, я вважаю, можна було не ставити. Взагалі інший текст можна було підібрати. Він поганий, але є особливості певної регіону, слів. Я вважаю, що не всі можуть передати і знати ці особливості. От, бачите, до мене білка. Ей, ти, вертушка, іди, я тобі дам бублика. А ти не знаєш, що таке бублик, а не йдися, подивися. Он, бачите, білочка до мене риженька прийшла, там такі цікаві бігали. Це зовсім риженька. Ну, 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 ти бери, що таке, бери їж на здоров'я. За здоров'я Наталі Сумської. <clears throat> Знаєте, я от ще раз повторюю, що от треба, треба поважати українське. І оце ставлення, яке спеціально поширюється і підставляють спеціально людей, щоби досягти чого? Тільки зганьбити українське. І от я закликаю до ЗМІ, знаєте, може все-таки в ЗМІ деякі хоча б керують українці, хоча більшість ЗМІ, <coughs> вибачте, на жаль, навіть не ті, хто тут народився, на жаль, або виховані в таких відносинах і з таким ставленням до українського, що просто от вони собі дозволяють ганьбити українську актрису, а відповідно український образ, український стиль духу, українську жінку зганьбити. А разом з тим, ви знаєте, і мову українську. Це ж не захист мови української, не захист диктанта, це ганьба. Іди, моя сонечка, іди, на тобі ще, на тобі сподобалося, молодець, шанувальниця бубликів. <coughs> Знаєте, от хочеться, щоб і позитив йшов у відео, і все-таки ви відчули і зрозуміли позицію. А то багато хто, як я спочатку я почула, там щось трохи прослухала, мені здалося, дійсно щось не так, але насправді я назавжди на боці українців. Але я не почула нічого поганого від Сумської. Ти тут розумієте? Нічого поганого. Я прослухала цей диктант і не почула, що вона погано читає чи щось не так. Так би, якби навіть було погано щось, таке ви можете право соромити цю людину. Це питання до організаторів, це питання до режисера, до підготовки тексту. <coughs> Так що замисліться, шановні, хто нам подає, які ЗМІ працюють зараз на Україну. Хто взагалі, на жаль, керує тими, хто заголовки роблять. З буквою Б, от подивіться, сьогодні, здається, Укрнет поширила це хрень оцю. Ну, то ж, точно основні новини Google, Google це подає. Оце Б – це ви, барани, які не вмієте, ніколи гарно не вчилися, не любите українську, просто ненавидите. Ненавидите український дух і образ україн... українки-жінки. І знаходите усіляку підставу, аби найменшу підставу, яку ви самі навіть підготовуєте, для того, щоб обісрати ту, яка завжди буде чистою. Це ви себе обісрали.
І вам це ганьба. Вашим ЗМІ, вашим популяризаторам такого, які ганьбать не тільки на українців, а ще й Росія чує, як їй приємно. Як їй приємно чути, коли наші ЗМІ і різні придурки, я вибачаюся, які коментують там про ситуацію і ганьблять акторку, ганьблять диктанту той, та засунули би свою, свій язик оту в задницю і навчалися би дійсно писати українською. А не лізли, вивчили би хоч один вірш, хоч Тараса Шевченка, хоч один. Передивилися, до речі, раджу, усі фільми у виконанні Наталі Сумської і тої когорти акторів, яких багато вже немає. І зробили висновки, що ви зараз дивитеся, які ви самі. Може, щось би змінилося вас самих. Дякую.